Ми звикли до того, що Львівщина і, в принципі, захід нашої держави – це люди, які завжди протистояли русифікації, протистояли у тому всьому, що нав'язував собою цей «руський мір». Але, очевидно, не всі люди змогли протистояти цьому, і є певні задурені голови, які на цей весь треш і пропаганду ведуться. Наприклад, от минулого тижня сталася неприємна подія у Червонограді на Львівщині, таке невеличке містечко, і там під час громадського обговорення щодо перейменування міста Червоноград одна жінка заявила про те, що СРСР досі існує і фактично заперечила існування нашої держави. А потім за кілька днів у тому ж Червонограді якась жінка почала копати ногами такі, по суті, як алею вшанування героїв, які поклали своє життя за нашу державу. Вона почала копати і квіти, які там були, і, власне, от ви бачите зараз ці кадри.
Осквернювати могили, так.
Тобто не зрозуміло, що вона хотіла тим показати, чи взагалі була ця жінка адекватною, можливо, в неї якісь певні розлади, ми цього не знаємо. Ну, насправді такі речі, вони нас дуже насторожують. Ми розуміємо, що це потрібно припиняти зараз тут, і треба з'ясувати, чому взагалі такі речі мають місце у нашій області. Про це будемо говорити, до речі, зараз з Ганною Герич, секретаркою робочої групи з питань декомунізації при Львівській обласній військовій адміністрації. Пані Анно, вітаємо вас.
Доброго вечора, вітаю вас.
От ми вже згадали про те, що от така фраза про наче так, як існування СРСР досі є, лунало саме на розгляді питання про перейменування Червонограда. Взагалі, от ви, як людина, яка входить до цієї робочої групи, я просто десь теж для себе читала, з'ясовувала, не все так гладко виходить, не кожне місто, не кожна громада готова розпрощатися з радянськими надбаннями. Є певні проблемні, скажімо так, громади, про це ми попросимо трошки вас згодом розказати, але якщо ми говоримо конкретно про Червоноград, то яке враження у вас викликало це місто і чи не для вас не є, скажімо так, ну, несподіваним тим, що от ця жінка на цьому розгляді таку заяву виголосила? Чи ви спостерігали особисто якісь такі настрої у цьому місті?
Ну, насправді наша робоча група з питань декомунізації при Львівській ОВА в самому Червонограді бувала цього року кілька разів, тому що ми об'їздимо ті райони, а це і Червоноградський район, це є районоутворююча, як би сказати, громада тепер. І ми їздили туди, щоб допомогти їм з декомунізацією, власне, з демонтажем монументальних пам'ятників, які там стояли різним радянським воїнам. Їх там було досить багато. І скажу так, що, власне, ми десь дотично були і Якби до процесу цього з перейменування міста, який насправді, можна так сказати, по-серйозному стартував вже 27 липня, коли набув чинності закон про деколонізацію, новий, як ми знаємо, який надає 6 місяців для того, щоб громада сама визначилася з новою назвою міста. Чому, власне, Червоноград вирішили перейменувати, ви, мабуть, знаєте, це є рекомендація Інституту національної пам'яті, так само, як і село Червоне, оскільки Червоноград справді був перейменований постановою там якогось ради при радянському часі у 51-му році. До цього часу 2,5 століття він називався Христинопіль, або, як писав Андрей Шептицький в своїх посланнях, Христинопіль. По-різному, якби транслітерація йшла українською і польською мовами. Ну, бо ми знаємо саму історію. І, власне, з настроїв міста, спочатку, коли ми приїздили і питалися людей, як ви до цього ставитеся, то дуже багато говорили, що на початку 90-х ми вже пробували переназвати місто, і саме тоді ніби все заштопорилося, бо ми знаємо, якою була Верховна Рада, вона ще боялася, власне, перейменовування цього всього. І насправді на тому, що місто хотіли назвати, власне, Христинопіль, і не переназвали, можливо, якісь були певні свої інтереси в тих людей, які сиділи тоді в Верховній Раді. Зараз, чому мене не здивували ці заяви, тому що насправді на ці громадські, частину з громадських обговорень, так би мовити, тому що в них громадські консультації тривають з 2 жовтня до кінця жовтня, і їх оголосила міська рада на своїй крайній сесії, там є робоча група з перейменування міста, тобто справді вони запустили правильно процес, як це рекомендує закон, але ці самі громадські слухання в Народному домі провели, на мою думку, неправильно, тому що організація з боку міської влади була трошки заслабкою, і туди прийшли самі такі люди, які, скажімо так, були реакційно налаштовані не тільки проти самого переназвання міста, а навіть і проти, як ми бачимо, України. Чому мене це не дивує? Тому що дуже багато туди людей було, ми знаємо, перевезені з різних регіонів, оскільки Червоноград був дуже сильно виселений в кінці 40-х, на початку 50-х років, і це історик Віталій Ляска нам описав в такому рекомендаційному листі для Львівської обласної ради, для головного юриста на його запит. І там, власне, йдеться, що от Червоноград, коли був ще в складі Польщі, то його зачепило оце от виселення зі західних, якби зі східних кресів на захід, і звідти виселили буквально всіх, як би сказати так, поляків, і туди там лишилося їх, ну, дуже мало і поляків, і українців. І на початок війни там Червоноград мав 3 тисячі людей. Після війни, коли вже з нього почали робити шахтарське місто, туди завезли ще, вдумайтеся, Тобто він мав 3 тисячі, став 12 тисяч, тобто 9 тисяч людей приїхали з різних регіонів тодішнього СРСР. І ці люди живуть в тому місті, так як вони його запам'ятали, так як вони приїхали, вважають цю назву своєю і прив'язують її до якихось невідомих червенських городів, яких насправді в жодній довідці ми давали довідки, ну, запити на довідки, щоб нам дали і НАН, Національна академія наук, щоб нам дали, і вони нам справді дали відповідь. Потім, як я вже сказала, локальна історія, УКУ і різні інші історики, і всі вони надають архіви, довідки, що місто було перейменоване в 51-му році, тоді, коли, власне, від Польщі воно перейшло до Росії.
Пані Ганно, а я от, власне, задумалась над тим, що дуже часто люди в соцмережах от реагують на те, що на Львівщині, Червоноград на Львівщині, що там от відбуваються такі речі, які нібито неприпустимі для заходу України.
Ще хочу сказати... Так.
Ну, таке стереотипне мислення, воно існує, нічого ми з ним не зробимо, так чи інакше. І багато є запитань, особливо в нас у соцмережах від людей, які дивляться наш етер, про те, що взагалі питання декомунізації, якщо брати Львівщину загалом, як воно просувається? Якщо говорити там у певному співвідношенні, можливо, скільки залишилося нам закрити питань в понятті декомунізації, коли ми перестанемо вже на Львівщині говорити про це?
Ну, я хотіла сказати, що сама декомунізація якось вона відбивається і на те, де, власне, по яких регіонах, і от маємо Червоноград, і Червоноградський район наразі є найгіршим в питанні декомунізації, оскільки саме там Лопатинська, скажімо, громада має зараз 10 або 12 пам'ятників. Вони там просто розкидані, і ми маємо там, ну, як би сказати, найбільший спротив, і спротив саме від місцевої влади, навіть, може, не так від громади. Як ми бачимо, всередині якісь процеси йдуть, пам'ятники там навіть вночі падають, по-різному вони зникають там з громадського простору. І насправді з 230, 290 пам'ятників, які ми нарахували цього року на початок 2023 року на Львівщині, зараз лишилося десь 45. Тобто процес рухається, великого спротиву немає. Чому? Бо тому що з тих 230, які впали, було, можливо, там 5 місць, де люди були там так чи інакше висловлювали свої заперечення. Ну і за вчора і сьогодні знову два впало. Люди дочекалися, поки полетіли лелеки, і ці пам'ятники теж демонтували в громадах без спротиву.
Дуже мило.
Дякуємо вам, Ганна Герич, секретар робочої групи з питань декомунізації при Львівській обласній військовій адміністрації, була з нами, розказала нам, як відбувається, на жаль, не дуже, скажімо так, легко і швидко відбувається процес декомунізації, знесення радянських пам'ятників по території нашої області. Як виявилось, їх багато є.
Але як красиво вони падають, люди, як красиво вони падають.
І
Можна залучити особисті сили. Як в Києві колись на Революції Гідності, я пам'ятаю, як гарно падали ті пам'ятники. Приємно, приємно.
приємно, і сподіваємося, що все-таки до останнього ці всі надбання радянської, скажімо так, імперії, того всього руського міра, вони вже нарешті перестануть взагалі бути на нашій території, бо після того всього, що наша держава пережила і вже переживає, ну ми не маємо права якось на це закривати очі.
Згинуть.
От просто не маємо права. До речі, про от ці всі речі, які відбуваються в нас на Львівщині, про скандальні заяви, про оці такі любительські СРСРівські заяви, ми будемо також говорити з наступним нашим спікером. Наші гості готують цей скайп, вже, власне, налаштовують, щоб ми могли поспілкуватися. Я просто нагадаю, до речі, нашим глядачам про те, що Червоноград відзначився ще і минулого року. І, до речі, ми, здається, навіть робили ефір на цю тему про жінку, яка у маршрутці також ностальгувала за росіянами. І це, до речі, теж сталося у Червонограді. Уявляєш? От таке цікаве місто Червоноград. Стається там вже не один такий інцидент, де от є подібні висловлювання. Роксолана Яворська, речниця управління Служби безпеки у Львівській області, кажуть, наші редактори вже з нами є на скайпі. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Пані Роксолано, от я вже згадала про інцидент, про який ви, до речі, також розповідали в нашому етері колись, про жінку у маршрутці у Червонограді, яка ностальгувала за росіянами. Цими днями з'явилися свіжі події у Червонограді. Розуміємо, що, можливо, не про все може СБУ нам розповідати зараз, станом на тепер. От по тих двох ситуаціях, що вам можна озвучити, те, будь ласка, і розкажіть нашим глядачам.
Так, дійсно, в медіаполі відбулися інформаційні посили стосовно ситуації в Червонограді. Зокрема, хочу зазначити, що правоохоронці системно відслідковують і моніторять всі ситуації, які відбуваються, зокрема, для того, щоб виявити ті чи інші загрози. Також хочу наперед зазначити, що ми знаходимося, наша держава, в правовому полі, і ми завжди мусимо дотримуватися чітких норм законодавства, аби зібрати повну доказову базу стосовно вчинення тих чи інших злочинів. І вказані ситуації наперед я не можу озвучувати, але обов'язково ця інформація буде виставлена для інформування громадськості і медіаполя. Стосовно ситуації, яка відбулася на Алеї Героїв Слави, я можу, точніше на Алеї Героїв, я можу більш детальніше розповісти, тому що Ця інформація не розслідується, так як було виявлено громадянку, котра по зовнішніх своїх ознаках поводила себе неадекватно, і згодом представники правоохоронних органів доставили її до приймального покою Червоноградської міської клінічної лікарні. І прийнято було рішення відправити її у психоневрологічне відділення. Жінка станом на сьогодні перебуває під наглядом лікарів, тому вона наразі лікується. І згідно Кримінального кодексу України статей щодо підозри їй не оголошувалися.
А якщо ми говоримо в загальному про роботу Служби безпеки в напрямку виявлення таких сепаратистських настроїв, бачимо вже неодноразово такі, ну, схожі заяви про СРСР, от про що ви згадували, про що, власне, ми починали розмову про оцю, якби, подію, громадське обговорення з приводу перейменування міста і так далі. Як взагалі робота СБУ в цьому напрямку відбувається? Взагалі скільки, можливо, якщо можете поділитися, є схожих випадків, так, зафіксовано на Львівщині, і яке покарання взагалі за таке передбачено? Ну, бо це неприпустимо, щоб в державі, яка воює, були такі, ну, інформаційні взагалі приводи обговорювати такі речі. Як на мене, це вже давним-давно є очевидно, хто є хто, але все ж знаходяться люди, які ідейно чомусь ностальгують за СРСР.
Так, таких випадків достатньо, і якщо ви помічали, ми практично кожного тижня даємо інформування стосовно або повідомлення про підозру, або вже ж засудження до реальних термінів ув'язнення саме таких фігурантів. Я не буду забігати на дуже великий термін, тобто на минулі роки, можу навіть кілька реальних прикладів буквально місячної давності привести щодо засудження до реальних термінів позбавлення волі. В квітні в нас було засуджено двох фігурантів, в них є сукупність певних статей Кримінального кодексу, в яких вони здійснили злочин. Це не лише за однією статтею можна ідентифіковувати людину як злочинця. Тобто в своїх публічних закликах і дописах людина може розповідати і як про повалення територіальної цілісності та недоторканості нашої держави, також і може порушувати рівноправ'я українських громадян. Тому сукупність таких злочинів може фігурувати в підслідності однієї людини. І от саме в квітні було засуджено 59-річного мешканця Львова. Він відкрито на своїх соціальних сторінках заперечував існування України, закликав до створення Федеративної Республіки Україна, тобто це вже стаття Кримінального кодексу України 110 посягання на територіальну цілісність і недоторканність нашої держави. Також він підтримував окупацію, а це вже 436 прим. 2, і визнавав правомірну саме агресію Російської держави.
161 статтею він порушував рівноправ'я громадян, і він отримав реальний термін позбавлення волі – це 5,5 років тюрми. Також ще одна фігурантка, яка здійснювала такі самі вчинки, засуджена до 1,5 року позбавлення волі. В неї фігурувала лише стаття 436 прим. 2, вона виправдовувала збройну агресію РФ. Це вже реальні терміни, до яких засуджено, і фігуранти відбувають покарання. Але є і інші справи, які вже слідчі Служби безпеки України зібрали масив доказової бази, матеріали справи скерували до суду. Я коротко опишу фігурантів, тому що вони є різного шарового прошарку, тобто і різної соціальної стабільності. Це як і пересічні громадяни, які виключно поширюють свою ідеологію в соціальних мережах, так і громадяни, які переносять свої соціальні переконання в громадські місця, як ви зазначили раніше, пасажирка транспортного засобу, яка публічно нівелювала значення України і стверджувала про повернення до Радянського Союзу. Є також і фігуранти, які ще за часів Радянського Союзу обіймали досить такі впливові посади. Одним з таких в нас був член колишньої комуністичної партії, який підтримував агресію Російської Федерації. А окрім цього, вже в вільній Україні він пробував балотуватися до Верховної Ради. Це було в 2014 році. Він не пройшов дані вибори, але продовжував свою таку антиукраїнську і паралельно проросійську кампанію. Стосовно нього було зібрано пакет доказової бази, і матеріали справи скеровані до суду. В нього 5 статей згідно Кримінального кодексу, за якими його підозрюють слідчі спецслужби. В нього і посягання на територіальну цілісність, порушення рівноправ'я, поширення комуністичної символіки, так як він підтримував наративи Радянського Союзу і Російської Федерації, і також виправдовував збройну агресію і підтримав Російську Федерацію щодо захоплення нашої країни. Окрім цього, є і мешканці нашого регіону, які вони більш похилого також віку, які ще застали часи радянщини, які в своєму соціумі, а також в соціальних мережах відкрито підтримували російську агресію, поширювали наративи, закликали до змін територіальної цілісності. Це є і з Дрогобича, це є і з Сокальщини жінка, і переселенці, зокрема жінка з Краматорська, яка, втікаючи від російських обстрілів, осіла в нашому регіоні, але в соціальних мережах продовжувала здійснювати підтримку окупанта та закликати до окупації всієї території України.
Такі їх вчинки караються різними статтями Кримінального кодексу України, і тому за них відповідальність може варіювати від 3 і до 10 років позбавлення волі.
От важливо це запам'ятати і нагадати всім тим, хто десь собі ще має на меті таке зробити, що вам доведеться відповідати за кожен свій вчинок, якщо ви ще цього не зрозуміли на прикладах. Роксолана Яворська, речниця управління Служби безпеки у Львівській області, була з нами скайп-зв'язком. Говорили про те, як борються з декомунізацією на Львівщині і про те, що за ситуація в нас у Червонограді, як вона розвивалася, чим закінчилася. Я ж хочу додати, що от пані Роксолана гарно сказала про поширення ідеології у соціальних мережах проросійської. І я собі пригадала відео в Києві. Ти бачила, хлопчина ходив і питався в мешканців Києва про те, що вони знають про оборону Маріуполя. І один юнак йому відповів про те, що він не знає абсолютно нічого, не цікавиться і жахливі новини дивитися не збирається, бо чому б вони засмучувати.
Бо він не хоче себе засмучувати.
Та, і таких речей дуже багато. Я гортаю теперішні соцмережі, зокрема і TikTok, який набуває популярності у всьому світі, і ми йдемо в ногу з цією популярністю, сказати про те, що люди продовжують слухати російську музику, під неї під російські пісні записувати відеоролики, нібито нічого не стається, нічого не працює. І тому мені видається, що хтось просто забувається про те, що відбувається. Краще, коли бачите таке відео, його блокуйте, а в той момент гарно берете свій телефончик, свій онлайн-банкінг і смачний донат на щось смачне для наших захисників на передову. Це буде дуже важливо. Тим часом до нашої розмови доєднується Любомир Мельничук, керівник Львівської міської організації ВО «Свобода», заступник голови фракції ВО «Свобода» у Львівській міській раді. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Пане Любомире, щойно говорили про Червоноград і про декомунізацію, яка в ньому мала би відбуватися на всі 100%, але все одно, як і завжди, щось іде не так. Є випадки, які стають популярними, і, на жаль, під словом популярними є негативний контекст. Впевнена, що ви знайомі з тими ситуаціями, про які я згадую. Що думаєте ви? І коли нам вже вдасться врешті цю декомунізацію завершити, зокрема на Львівщині, тому що щойно говорили з Роксоланою Яворською, речницею управління Служби безпеки в нашій області, про те, що таких випадків на Львівщині достатньо.
Ну, на жаль, таких випадків достатньо. На жаль, по Україні цей процес чогось зупинився, я не знаю. Але ще більше мене непокоїть той факт, що це ж не якась нова проблема. Ми про це говорили з 2010-х, 12-х років. Перелік всіх оцих пам'яток, які потрібно ліквідувати, які є символами нашої окупації, він ж відомий, зокрема і по місті Львові. Він ж є відповідна ухвала, яка проголосована ще за нашої ініціативи, як я не помиляюсь, там в 12-му, в 13-му році, коли «Свобода» мала найбільшу фракцію.
І тоді, звичайно ж, там палець об палець ніхто не штовхнув, говорили, що це не на часі, не потрібно це робити, це має історичну і культурну цінність, оці всі зірочки на будинках і там деякі пам'ятники. І дожилися до того, що, в принципі, станом на зараз відбувається дуже цікава ситуація, коли ми бачимо, що починають захищати ці пам'ятники або робити всі кроки, щоб зупинити цей процес чомусь. Тому декомунізація насправді мала відбутись вже дуже давним-давно, але, на жаль, ми маємо таких чогось багато лобістів, зрештою, як і в Московському патріархаті, от людей, які так не вважають, вони не бачать зв'язку між окупаційною символікою і ворогом. Тому, на жаль, але цей процес <clears throat> не завершений. Я вам більше того скажу. Коли ви подивитесь на будівлю Львівської міської ради, там є пам'ятник якимось трудящим з правого боку, площа Ринок 1. Вказували, я не знаю, скільки разів, щоб його звідти демонтували. Це, звичайно, така невелика, але знакова якась меморіальна дошка про єднання всіх трудящих, ну і та вся риторика комуністична радянська. Тому маємо, на жаль, маємо тих чиновників, які не до кінця усвідомлюють ситуацію, яка зараз відбувається.
І дуже прикро з цього приводу.